Створили команду «Кіберята» та розповідають молоді, як протистояти фейкам. В рамках проекту організації журналіст та медіаексперт Андрій Куликов розповів юнацтву, як навчитися відрізнити правду від брехні в інфопросторі. Більше знає моя колега.
Поширення пропаганди, фейків та ІПСО в мережі спонукали студентів створити команду «Кіберята». Сьогодні організація активно протидіє дезінформації та навчає цьому інших.
Наша проблема – це інформаційна безграмотність підлітків та молоді. Саме ця проблема нас турбує, тому що в мене особисто є молодша сестра, яка дійсно піддається фейкам. Вона дивиться тіктоки, телеграм-канали читає, читає різні новини, і вона споживає всю інформацію як за правдиву. Вона не вміє фільтрувати.
Реалізувати проєкт вдалося завдяки програмі «Апшифт».
Кіберята – одна з команд, яким боліла ось ця необізнаність молоді, да, в інфопросторі, це дезінформація. Наше діло було надати їм всі інструменти, які, в принципі, може надавати Апшифт, провести їх через цей весь шлях і дати їм реалізувати свою власну справу, свій проєкт, все те, що вони напридумували собі.
Медійниця Марина Скінтай впевнена, справа молоді дуже актуальна, тож стала менторкою «Кіберят».
Цю дівчинку звати Ксюша. Зібрала от і команду, і вони разом почали думати, а що ж можна зробити, щоб роз'яснити молодим людям, і підліткам, і дітям, як правильно дізнатися, чи це брехня, чи це правда, щоб от не попастися так, от на ці фейки. Так, вони створили команду, я до них долучилася вже як менторка.
Аби перейняти досвід від гуру справи, вирішила запросити в Чернівці журналіста Андрія Куликова.
От ми разом поміскували і дійшли до висновку, що організовуємо лекцію Андрія Куликова в Чернівцях. Андрій дуже відомий в Україні медіаексперт, медіатренер. Саме він вів колись дебати між Зеленським і Порошенком. Він розбирається в цій темі і він буде розповідати, як не вестися на фейки.
Андрій Куликов натомість дає простий рецепт відмежування фактів від вигадок.
Якщо ми з вами добре знаємо логіку життя і те, як ми маємо поводитися в нашому суспільстві, то те, що йде всупереч, має нас насторожувати. Коротше кажучи, треба підійти, якщо ви хочете справді відрізнити, треба підійти принаймні на один крок ближче, ніж це абсолютно необхідно, і поставити на одне запитання більше, ніж абсолютно необхідно. Ну тут ще, звісно, потрібно знати, які запитання поставити, але люди наші, вони допитливі, вони достатньо критичні, і головне, вони дбають одні про одних для того, щоб це виробити в собі.
Журналіст каже, реальна картина подій здатна рятувати життя.
Ну, нас чекають пастки, і зараз у цей час, коли ми Ну, не просто опираємося, а завдаємо ударів у відповідь цій російській навалі. А ми маємо викривати брехню. Чому? Тому що брехня занапащає людське життя, людські душі, здоров'я, там, добробут і всяке таке. Правда, навпаки, вона оберігає, вона навчає, як потрібно поводитися.
Та додає, рівень обізнаності українців в інформаційному просторі зростає, зокрема саме завдяки таким дискусіям.
Саме те, що люди приходять на такі зустрічі, якщо їх, звісно, не силоміць зігнали, то це вже дуже позитивне явище. А головне, я думаю, і у мене враження, що вони приходять знову ж таки настроєні, ну, якщо не вельми, то істотно критично, і це дуже добре. Не покладатися на те, що вам скажуть авторитети, не покладатися абсолютно на те, що написано в підручниках, обов'язково взяти це до уваги, але порівняти із власним досвідом. І тому я дуже позитивно оцінюю рівень.
Невдовзі кіберята планують продовжувати проводити просвітницьку діяльність про інформаційну гігієну для учнів 7-10 класів чернівецьких шкіл. Богдана Дем'янів, Георгій Максимюк, Чернівецький промінь.